Для того, щоб спільні дії, спрямовані на покращення життя в селі, мали успіх, потрібні якісні знання. Саме такими знаннями приїхали озброюватися на тренінг з підготовки мікропроєктної пропозиції представники громад-учасниць проєкту Європейського Союзу програми розвитку ООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду» з Жовтневого району. Пріоритетні напрямки, які підтримує проєкт в третій фазі, що триватиме протягом 4 років – охорона здоров'я, ремонт, оновлення будівель ФАПів та амбулаторій, дільничних лікарень, придбання сучасного медичного обладнання, традиційне енергозбереження в загальноосвітніх школах, дитячих садочках, закладах охорони здоров'я та інноваційне енергозбереження, тобто мікропроекти, в яких використовуються інноваційні технології у вуличному освітленні, альтернативні види опалення. Крім того, до пріоритетних напрямків відносяться мікропроекти з охорони навколишнього середовища, водопостачання і водовідведення, розвитку економічних ініціатив на селі, підтримка сільськогосподарських обслуговуючих кооперативів та ініціативи з розвитку малих міст. Представники громад Жовтневщини, які взяли участь у тренінгу, вже пройшли шлях створення громадських організацій в своїх селах і визначення проблемних питань, які потребують вирішення за допомогою участі у грантовому проєкті.
Мы проводили загальні збори, где принимали участие как граждане громадской организации, ну, то есть участники громадской организации, так и граждане села. Ну, естественно, первая была насущная, я же говорю, первая проблема – вода, свет. Третья проблема была мусор, но она менее актуальна, скажем, она актуальна, но она менее актуальна по сравнению с этими. Но большее количество все-таки жителей склонились к воде, потому что вода – это необходимо.
Было у нас несколько мыслей, куда употребить бы вот эти вот деньги, которые нам, я думаю, все-таки удастся, ну, получить. Вот. Мы, наверное, будем, деньги, мы уже склонились к этому, ну, процентов, наверное, на 90. Мы хотим осветить поселок, максимально осветить поселок. Вот эти улицы, которые там дети в школу идут, зимой особенно, там гребля у нас есть. Хотелось бы, конечно, осветить поселок, вот эти вот улицы, чтобы людям как-то, ну, создать какой-то комфорт.
А Котляревська громада в рамках проєкту запланувала відбудувати в селі сучасну амбулаторію. Як кажуть учасники тренінгу, на заняття вони приїхали отримати нові знання для подальшої успішної роботи. Адже якщо успіх вимірювати у відсотках, то
Якісні знання 75%.
Тренінг побудований за схемою від простого до складного. Почали з ключових термінів і вивчення вимог до об'єкту, а потім перейшли до розгляду детальної підготовки мікропроекту і можливих проблем, які виникають на етапі складання пропозицій. Такі навчання корисні для обох сторін, каже інженер проекту.
Іноді можна отримати хороші запитання, можна нестандартні такі от запитання люди задають. Тому кожен раз це є цікаво. Ми стараємося зі своєї сторони донести для громадської організації всі ті необхідні знання, котрі їм будуть потрібні для того, щоб реалізувати свій проєкт. Ну і в кожній області, звичайно, є відмінності. В одних областях більшість проєктів хочуть реалізовувати водопостачання, в інших областях актуальні ФАПи. Наприклад, в Кіровоградській області дуже актуальні системи опалення на основі піролізних та пелетних котлів, котрі от працюють на біопаливі.
Навчальний матеріал Олег Вікторович викладає обов'язково використовуючи приклади з досвіду власної роботи в проєкті Європейського Союзу програми розвитку ООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». Адже такий метод дозволяє громадам-новачкам навчитися уникати помилок своїх попередників.
Вже в цій фазі другій були нова направленість мікропроєктів, були інноваційні мікропроєкти, чого не було в першій фазі. Зараз починається третя фаза. У нас є, скажімо, трошки мікс і першої, і другої фази, але все, що краще з першої фази, все, що краще з другої фази, воно, надіюсь, буде зараз реалізовано в третій фазі. Ну, а поїздки такі в інші області, спілкування із іншими громадами, вони дають позитив. Тому що кожен раз ми від громад чуємо, що вони хочуть якісь проекти, котрі ми ще в першій та другій фазі не реалізовували. Звичайно, бувають такі випадки, що такі проекти неможливо реалізувати, тому що завжди громадська організація має свої бажання співставити зі своїми можливостями.
За 7 років роботи проєкту в Україні дуже змінилося ставлення сільських громад до необхідності діяти спільно задля розбудови свого населеного пункту. І громади стали більш активними і впевненими, і влада стала їх більше підтримувати.
На початку 2008 року, коли ми тільки починали цей проект, починав він рухатись в межах України, звичайно, там було дуже багато недовір'я зі сторони громад. Багато недовір'я було зі сторони районів, адміністрацій районних. Тому що цей проект був перший такий масштабний проект в Україні, коли Грантові кошти йшли на розвиток громадських організацій, на розвиток їхніх потреб, і за допомогою цих коштів вони могли вирішити проблему, котра дуже гостра в даний час в даному селі. Зараз вже пройшов час. В другій фазі вже нам було не так тяжко, тому що вже багато проєктів було реалізовано, і на багатьох прикладах ми могли показати, що проекти успішно реалізовані, і вони дуже допомагають громадським організаціям вирішувати ті проблеми конкретні в своєму населеному пункті.
Если нам только удастся довести дело до логического конца и получить то, что мы ожидаем от этого проекта, то, конечно, у нас обязательно будут силы двигаться дальше, тем более будет пример разительный, который можно будет поставить пример нашим людям, тем, которым сомневаются, а сомневающих, я вам скажу, очень много. Вот. Ну и таким вот образом мы обязательно сможем показать людям, что не все так плохо у нас и что можно еще чего-то добиваться.
Я думаю і я надіюсь, що це буде, ну, люди будуть на це йти і вони будуть йти допомагати.
Крім того, спостерігається більша зацікавленість громад в реалізації інноваційних проєктів.
В третій фазі у нас зараз, я вже говорив, що є такий трошки мікс чуть-чуть між проектами, між кращими проектами, котрі реалізовувались в першій фазі, і між тими кращими проектами, що у другій фазі реалізовувались. Ми зараз стараємося збалансовано підходити до таких питань, і коли громада хоче реалізувати свій мікропроект, ми можемо підсказати на основі існуючого досвіду, що у вашому випадку от було би краще зробити от такі проектні рішення, тому що вже є позитивний досвід, і зараз громадські організації вже практично в кожній області, напевно, в районах 12 в кожній області вже є мікропроекти, котрі реалізовані достатньо добре і успішно.
В тренінгу взяли участь і представники підприємств, партнери громад. Організаціям-підрядникам, виконавцям робіт в проєкті працювати цікаво.
Потому что это новые технологии, это очень интересно, это, ну, в любом случае, это помощь людям. Больше всего как бы это привлекает. Мы участвовали в прошлом, позапрошлом году. Это «Зеленый Гай» амбулатория, это Михаила Ларина амбулатория.
Ну, там были простые ремонты. А здесь, если все будет в порядке, в Котлярова мы будем заниматься инновационным обогревом.
Бажання зробити своє село кращим за інші, підвищити рівень комфорту проживання, власними силами зробити щось задля блага всієї громади і потім користуватися плодами своєї праці. Те, що спонукає людей брати участь у грантових проєктах. Активність, згуртованість в діях і наполегливість в досягненні мети – шлях до 100% успіху.
Нам нужен результат. Вот мы когда увидим, что действительно, то есть у нас получилось, то есть наши люди настроены на это, на работу, на дальнейшую работу. Но будем стараться, будем, конечно, стараться, будем.
Найкращий успіх – це коли мікропроект громади, в якій я мав честь побувати, успішно реалізований. Для мене також успіх кожен мікропроект громади, який успішно реалізований. Але коли ти знаєш і бачиш цих людей, і читаєш в новинах, що проект успішно реалізований, ти уявляєш тих щасливі лиця тих людей, бачиш їх на фотографіях і розумієш, що час потрачений недаром.
Жовтневий район став першим, де було проведено тренінг з підготовки мікропроектних пропозицій. Згодом такі тренінги відбудуться у всіх 9 районах, громади яких стали учасниками третьої фази проекту Європейського Союзу програми розвитку ООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду».